Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
За, <clears throat> за законом Мойсея принесли Ісуса в Єрусалим і поставили перед, перед Богом, як написано в Господньому законі, кожний первородний буде посвячений Богові. І принесли, так як за звичаєм, жертву за нього, пару горлиць або двоє голубенят принесли в жертву. Ця жертва була для така сама найменша, для самих таких найбідніших людей, так, щоб вони могли хоч щось принести, і вони принесли за звичаєм. Але був там чоловік Симеон, праведний духом, якому було сповіщено, що не побачить смерти, аж поки не побачить утіху Ізраїля, поки не побачить того Спасителя, який буде посланий Богом, до, щоб спасти Ізраїль. І знаєте, в чому є цікавість? Прожив той чоловік сто років, а немає Спасителя. Він думає, ну та як це так має бути? Прожив він двісті років і нема Спасителя. Прожив триста, бо є по різних переданнях, що йому було від триста або триста шістдесят років. Оцему Симеонові праведному. Для нас сьогодні триста років це, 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 це щось дуже багато. І от коли Симеон побачив, як несуть Ісуса, він взяв його на руки і каже: нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили спасіння Твоє. Тобто він побачив, що це Ісус. І як є різні передання, що Симеон в скорому часі після того помер. Одні кажуть, що на другий день, другі кажуть, що до тижня, але то не є важно, коли він помер, але то є важно саме оте очікування, коли Бог дає обіцянку, Він її виконує. І людина каже, ну неможливо так, я ж скільки не проживу. І він прожив, його оце довголіття було як свідоцтво сили Божої обітниці.
Сили Божої обітниці. І коли, і коли ми сьогодні йдемо до церкви, щоб посвячувати свічки іменно сьогодні на Стрітення, бо, бо Стрітення – це тоді, коли Симеон зустрів Йосипа і Марію, що несли дитя до храму, щоб учинити за законним звичаєм. І ми беремо в руки сьогодні ту свічку запалену як символ Христа, якого ми дочекалися, щоб прийняти Його як свого Спасителя. І зрозуміло, що хтось хрещений десять років тому, а хтось двадцять, хтось тридцять, когось хрестили в малому віці, когось у дорослому. Неважно. Але ми кожен раз при зустрічі з Богом маємо чинити як Симеон, який взяв на руки і каже: нині відпускаєш слугу Твого в мирі, бо мої очі бачили спасіння Твоє, Господи. Чи маємо ми відразу вмирати на другий день, так як Симеон? Ні. Господь хоче, щоб в нас завжди умирала стара людина, а народжувалася нова. Бо Христос, як, як символ, свічка стрітинська, як символ присутності Христа, світло для світу, світло, що просвітлює всяку темряву. Щоб кожен раз, коли ми зустрічаємося з Богом, в нас вмирали старі якісь погані звички. Щоб в нас вмирала стара людина і народжувалася нова. Народжувався новий я, так як говорить апостол Павло, вже не жию я, живе в мені Христос. І коли ми тримаємо ту запалену свічку, це символ присутності Бога, символ присутності того, кого я приймаю, символ присутності того, який я засвідчую, що я не просто повірив в Бога і нічого не сталося. Симеон каже, я можеш відпускати мене в мирі, Господи, все, бо мої очі бачили Твоє спасіння. Бо та відвага віддати навіть своє життя, бо я побачив Бога. А Господь каже, не треба вам віддавати життя. Віддайте гріхи свої. Це буде вам корисно, мені радісно, каже Господь. Нехай кожен раз, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми особливо запалюємо ту свічку, все, вчорашнє я помер, народився я сьогоднішній.
І так ми будемо йти тими сходами удосконалення, просвітлені світлом Божої присутності, прямуючи рівно за Христом, прямуючи до Царства Божого, постійно змінюючись. Не просто живу та й молодію або старію, так? Бо маленькі діти, вони дуже хочуть бути дорослими. Дорослі хочуть бути старшими, а старші дуже хочуть бути малими. І так людина постійно не годна бути у тим спокої і постійно щось собі шукає. А Господь Бог каже, та будьте щасливі в кожному своєму періоді свого життя. Але кожний ваш період має зростання бути, зростання для Бога. Так як ми народилися маленькими діточками, так як Ісусика принесли до, до, до храму, щоб його принести в жертву, так і ми народилися малими, і ми зростали. Дорослішали, потім старішали. Так Господь Бог хоче, щоб ми в духовному світі, також народившись для Бога у святій тайні хрещення, зростали, дорослішали, не залишалися на тому стані, так як людина любить. А я вже навчився, мені вже нічого не треба. Людині завжди треба щось. І це і підказка, це наша природа. Бо людині завжди треба водичку пити, їсти треба, треба відпочивати. Людині завжди щось потрібно, так само і для душі. Тому нехай Господь Бог сьогоднішній день зробить для вас у ті слова праведного Симеона: нині відпускаєш слугу Твого в мирі, бо мої очі бачили Твої спасіння. І я сьогодні, Господи, вмер для, як вчорашні всі погані мої вчинки, а сьогодні народився для Тебе, Боже, і тримаючи в руках стрітинську свічку, засвідчую, Боже, Твою присутність в моєму житті. Я побачив спасіння Твоє, світло на просвіту поганам і всіх людей, тих, яких Ти зібрав, щоб їх врятувати і спасти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.